Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на столі крупорушка або зерноподрібнювач. Маркировка його пі сі ем три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Це в нас вже друга моделька, є ще одна моделька, на неї є відео, подивіться по підказки. Ось так виглядає наш подрібнювач. По-перше, це пластиковий контейнер, а в ньому вся начинка та комплектація. Ну і зараз давайте роздивимось, що було у ведрі. Тобто сітки два, три, четверта, шоста і вісьма фракція. Одна стоїть на станку, чотири йдуть в комплекті. І ще є ключик для заміни самої сітки. Для того, щоб зібрати подрібнювач до робочого стану, потрібно всього чотири рухи. Перший ставимо на відро і затискаємо трьома затискачами. Перший, другий і третій. Затискачі металеві. Відро має об'єм двадцять п'ять літрів, обладнане двома ручками зручними для переноски як самого інструменту, так і для висипання того, що вже зробили. Кришка металева. Керування дуже просте, всього дві кнопки. Вмикаємо та вимикаємо. Кнопки знаходяться під силиконовим захистом. Ще є в нас захист від випадкового ввімкнення. Тобто, якщо у вас зникла електрика, станок заглох, після того, як електрику подали, він сам не буде робити, треба буде знову натискати кнопку пуску. Як на мене, пластикове відро набагато практичніше, ніж металеве. Десь подряпали, воно почало там ржавіти, десь трохи вдарили, воно пом'ялось. Дивлячись на це, пластикове відро прослужить вам набагато довше. В чому ще перевага саме цієї конструкції? Тому що під час роботи він набагато-набагато-набагато разів менше виділяє пилу. Тобто вам не потрібно спеціальне приміщення і в тому приміщенні вентиляція. Одробили, осіла пил, підняли, висипали і ще раз одробили. В залежності від того, яка фракція подрібнювання вас цікавить, замінюємо сітку. Сітка міняється дуже просто. Відкручуємо дві гайки та міняємо сітку. А ось так виглядає ніж подрібнювача. Звертаю вашу увагу на те, що в цьому вузлі кріплення використовуються самоконтрольні гайки. Тобто від вібрації вони не відкручуються. Ну а зараз давайте протестуємо. У нас є кукурудза, пшениця та ячмінь. Сітка четвірочка. Почнемо, мабуть, із пшениці.
Так, відчиняємо, дивимось, що в нас вийшло. Ну, на мій погляд, як для птиці, то непогано. Наступне ячмінь. Вмикаємо. Відкриваємо. Ось так ми подрібнили ячмінь. Сітка четвірка. Ну і наостанок кукурудза.
Поїхали! На цьому випробування закінчили. Подивимось, що в нас вийшло із кукурудзою. Ось така краса. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Якщо бажаєте придбати цей подрібнювач, переходьте за посиланням під відео. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо питань нема, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви села чи міста. Нам дуже цікаво, де нас дивляться. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал. І до побачення. На все добре, будьте здорові!